Вітаю, друзі! Продовжуємо проходження гри S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля. Минулого разу ми зупинилися через е, збій, помилку при спробі піднятись на локацію. Ну, в принципі, що я продовжую, зараз покажу. Я, в принципі, е, відновив проходження саме з того місця, де ми зупинились, та кімната, коли нас контролер, так би мовити, атакував, і тут був цей фантомний пес, чи я не знаю, як це назвати. <clears throat> Це точно не хлопай. От, і ми тоді спробували піднятися по цій балці, колоні завалені. Нас затягнуло тупо в телепорт, але, але відбувся якийсь синій екран і не помилка. Координати збились в якісь мінуси, і таке тривало декілька хвилин, поки не відбувся, не відбулось завершення програми. До речі, відверто кажучи, справедливості заради, скажу, що після цього я перевірив цілісність файлів після оновлення, як почитав на деяких форумах пораду, і зрозумів, і зрозумів, що о, оце момент. І тут буває зб-, зб-, іде автозбереження, що тут відбулось, незрозуміло. Що це таке? Тобто цілісність файлів я вже перевірив. Тобто нас тут, по ідеї, має кудись перекинути. Коли я завантажую з цього збереження, то у нас відбувається щось незрозуміле. Ну, тобто воно нескінченно щось завантажує і все. Цілісність файлів перевірив, там чотири файли були, були, вони начебто дозавантажились. Але що це? Та аномалія, що над нами була, вона призводить до